Усім привіт! Сьогодні я запікаю картоплю в духовці з беконом та сиром. Получається смачно, готується швидко, просто, доступні продукти, а підходить як на повсякдень, так і до святкового столу. І для такого рецепту мені потрібно картопля, бекон, сир, олія та спеції. Починаємо приготування, все як завжди дуже просто і неймовірно смачно. У мене молода картопля середнього розміру. Шкірку я не знімав, проте добре промив губкою для миття посуду. Заливаю картоплю холодною водою, трішки підсолюю та відправляю на плиту картоплю готуватися до повного приготування. Поки відварюється картопля, я займуся салом. У мене ось такий шматок бочка. Можна вибирати підчеревину. В принципі, варто брати м'ясо або ж сало підкопчене, тоді ваша картопля буде дуже ароматною. Як альтернатива, якщо у вас немає сала, немає бочка, підчеревини чи бекону, можна замінити будь-яким відвареним м'ясом або ж просто ковбасою. Буду нарізати на такі доволі дрібні кубики, а шматок будь-якого твердого сиру, можна, якщо полюбляєте пармезан, натираємо на дрібній терці. Картопля відварилася, навіть, бачите, отак полопала, але нічого страшного, так і має бути. Викладаю на форму для випікання, стеляю пергамент, зовсім трішки олії, після чого беру, прижимаю хаотично. Як розлізається картопля, так і залишаємо. Робимо так звані ось такі от блінчики. Тепер кожну картоплинку ось так зверху поливаю оливковою олією, після чого посипаю паприкою, зовсім трішки солі і приправлю трошки чорним меленим перцем. Зверху викладаю кубиком нарізаний бекон. І тепер ось цю красоту відправляю в духовку при температурі 180 градусів. Включаю верхній гриль буквально на 5 хвилин. Картопелька гарно підпеклася. Не засмажую її до такої скоринки, проте краї, де шкурка, вже такі доволі хрумкі. Залишається посипати зверху сиром. Будь-який твердий сир, якщо маєте і полюбляєте, звичайно, що використовуйте пармезан. Його аромат в даному рецепті просто неймовірний. Але абсолютно не проблема, підійде будь-який сир на ваш смак. Знову ж таки, відправляю в духовку буквально на 1-2 хвилинки, щоб сир розтопився. Ось яка получається красота. Аромати просто на всю кухню. Фінішний етап – це зовсім трішки зелені. Я використовую кріп та петрушку, дрібно порізав. Зелень додає і аромату, і красоти, і в ту же чергу вишуканості цій картоплі. Саме зараз, коли картопля молода, Ніжніше картопляне пюре, хрусткий підпечений бекон та сир – це просто щось неймовірне. А в поєднанні з вашими улюбленими спеціями це просто красота і поєднання грандіозного смаку. Готуйте, тому що направду дуже смачно, дуже ніжно, в ту же чергу дуже соковито і текстурно. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, подавайте сміло до святкового столу, і ваші гості будуть в захваті. Готуйте разом зі мною. Звичайно, якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!